Так, народ, всім привіт! Обіцяла вам записати відео, як правильно займатися трейдингом, як відслідковувати певні якісь нюанси, щоб у вас була плюс-мінус така статистика при таких новинах. Реакцію отримала, відео записую. І давайте з вами наперед домовимося, що і в цьому відео на Ютубі ви напишете коментарі, ви напишете, дасте реакції, лайки, тому що ви дуже сильно ліниві. Якщо ви не відплачуєте мені лайками, коментарями і тому подібне, репостами, це також підтримує мій канал. Тому, ось, звичайно, немає мотивації записувати вам якісь прикольні, хороші відео. Тому давайте робимо підтримку один одному. Я вам зараз поясню, як це все робити, а ви лайки, репости і коментарі. <clears throat> Дивіться, що у нас, в принципі, відбувається. Тобто ви повинні розуміти, що трейдинг – це не тільки там подивитися графіки, там smart money, там вивчити зону інтересу, СТП, БТС. Це трішки не так все працює. Трішки треба розуміти глибину економіки і розуміти, що все-таки у нас під капотом відбувається. Хто продає, хто купляє. Це дуже важливо, дуже важливі нюанси, моменти. Тому що, наприклад, навіть якщо взяти в ком'юніті, просто одним прикладом, наприклад, криптотрейд, да, тобто от у мене позиція по орці, да, там 400%. І якщо подивитися, то я цю орку давала і пояснювала, казала, що слідкуйте за оркою, тому що її починають масово розпродавати. Так, зараз. О, так, бачите, орка. І тут, звичайно, я це все замалювала, тому що це тільки в ком'юніті. Тобто ви дивитесь, що відбувається. Масово актив починають продавати, звичайно, стаємо в шорт. Масово починають купляти, стаємо в лонг. Тобто навіть якщо може бути таке, що ви можете побачити, що щось іде проти ринку. Тобто, наприклад, у нас там вчора, сьогодні все проливалось, да, а подивіться, два активи себе тримають дуже добре. Тобто, подивіться на графіки, вони взагалі не проливались. Чому? Тому що їх масово купляли в цей момент, і вони стояли. А вам потрібно навчитися це аналізувати і розуміти. Так, два сайти. Hyperliquidity і DexTrabot. Що для нас ці два сайти? Тобто я вам просто швиденько, я не буду там прям робити якісь, заглиблюватись, просто в двох словах. Binance, Bybit і всі інші біржі, це прикольно, але не прикольно для тих людей, які трейдять великими сумами. Тому що тримати на біржі великі суми – це небезпечно. І хороші трейдери, у яких там захід на пару мільйонів, а не на пару там тисяч якихось там інших, скажімо так, Сумах, то вони стараються все-таки обходити всякі Binance, Bybit і тому подібне. Звичайно, я торгую на Binance, тому що я не торгую на пару мільйонів і спокійно про це можу говорити. Але є люди, які торгують на більш серйозні суми, і, звичайно, що ми можемо їх подивитися через певні сайти. І таким чином, наприклад, заходити з ними в позицію. Тобто заходити там, допустимо, на сайт Hyperliquidity, <clears throat> можете leaderboard натиснути і побачити на гаманець трейдера, да, і хто на думку саме Hyperliquidity, тому що це також площадка для трейдингу, є в там топі, у кого там найкращий PNL, скільки там хто заробив. <clears throat> Хтось там колись називає свій гаманець, хтось не називає. Тобто тут я не буду зупинятися, не буду вам про кожен гаманець розповідати. Тобто ви собі вже самі зайдете і все подивитесь, поклацати. Моя задача вам просто дати місце і почву для розмишлення, так сказати. Ну, наприклад, там ви собі знайшли, бачите, там якийсь там гаманець має там 76% вінрейту. Окей, типу, заходимо на цей гаманець, можемо подивитися, що він робить, але на Hyperliquidity це не завжди там прям дуже зручно, щоб там дивитися всі транзакції, наприклад, або навіть слідкувати. Тому для цього можна використовувати інший сайт, це DextraBot. І ось уже сюди ви вставляєте там той гаманець, на який ви скопіювали з Hyperliquidity. Ви можете навіть і тут його шукати, тобто не проблема там на самому, скажімо так, DEXTool, я тут потім зараз поясню. Але, ну, наприклад, такі два варіанти собі можете робити, щоб ви збільшували коло своїх гаманців, з якими ви будете слідкувати. Тобто заходите, підключаєте свій гаманець, тому що якщо не підключати гаманець, то трішки по-іншому буде працювати. І так, дивіться, тобто у нас по факту, ага, Open Position, ми зараз відкрили, получається, оцей гаманець, у нього зараз, получається, немає позиції. Але якщо ми подивимося, наприклад, на його графік, да, тобто він, ну, скажімо так, стабільно в нормальному такому рівному стані, там, скільки він заробляє і тому подібне. Ну, от, наприклад, є інший гаманець, в якого, да, бачите, у нього теж бувають злети, падіння, тобто це <laughs> нормально. І в той, хто трейдить, і хто дійсно займається трейдингом, це, в принципі, нормально, не може бути постійно профіт. Тобто подивіться на кількість позицій, тобто, що відкриті шорти, в яких позиціях у нього зараз відкриті, і ми бачимо лонги, в яких позиціях у нього зараз теж відкриті. Тобто можемо також за ним спробувати слідкувати. Да, наприклад, можемо просто сидіти на цьому сайті, слідкувати, дивитися, що він робить. Можемо також поставити трекер, там, допустим, Wallet Action, і сюди додати наш wallet. Це я просто вам зараз зроблю по. Тобто, да, от ми сюди додаємо wallet name, там, допустим, тест. Ви собі вже там називаєте, як ви хочете. Та що таке? Тест. Вот. Трек. І все. І отут у нас Так, да. І у нас отут виходить один wallet. Join Telegram. Я зараз не буду це все робити. Ви просто там натискаєте Join Telegram, тому що зараз зробила інший новий хюпер, тому що в моєму хюпері багато, ну, інформації. Просто я б вам зараз весь екран замалювала, або давайте я все-таки під'єднаюся, просто вам змонтую. Так. Так, просто натискаєте «Начать», старт, і от, там, допустимо, у вас ось цей гаманець, який ви собі взяли, і ви тут будете отримувати інформацію, ну, звичайно, це новенький, ви будете отримувати інформацію про те, що заходить, от, бачите, прямо зараз. Що він зробив? Він відкрив шорт, да, на коїні Uni. Да, ось він відкриває шорт на коїні Uni, там, наприклад, розсоединяє там, чи відкриває його не одним ордером, а там частково. Тобто ви отримуєте зразу цю інформацію і можете нею використовувати. Тобто це і плюс, також ви можете, наприклад, не тільки там, ну, сліпо робити те, що ви там познаходите якісь гаманці, тому що тут можна також пошукати, подивитися якісь гаманці, хто з кимось зв'язані і тому подібне, тобто хороші, там погані. Ви можете, тобто через Hyperscan ви шукаєте гаманці, і тут ви собі додаєте, дивитеся по статистиці, чи вони вам підходять, чи треба вони вам, і собі їх трекати. Але я хочу, щоб ви собі знали, розуміли, що це вам не грааль успіху, що ви сядете комусь, якомусь трейдеру на хвіст і будете з ним повторяти. Тому що будь-який трейдер може там якісь помилки робити. І вам все рівно потрібно аналізувати все-таки, що відбувається. Тому що, наприклад, якщо взяти Telegram канал, да, тобто я вам говорила, що по факту нас чекає чорний понеділок, да, і, ну, тобто це було очевидно, що чорний понеділок. Да, це було очевидно, що у нас по факту ринок буде литися. І ви повинні також, наприклад, у вас трейдер якийсь є, у нього там він стає сьогодні, ну, тобто не сьогодні, а в неділю вечором стає в усіх позиціях по лонгам. Ну, тобто, а по факту у нас все говорить про те, що у нас буде все литися, будуть одні шорти. І що нам потрібно робити? Звичайно, думати своєю голівонькою. Тому це все, це один тільки нюанс. Також у нас в ком'юніті є боти, які там слідкують за іншими там великими китами, там дають аналітику по активам, які активи які закупляються, які продаються активно. Це також там є у нас і свої боти всередині нашого ком'юніті. Тому, якщо хочете там більше дізнатися, слідкувати, бути в курсі, в тренді, що потрібно робити, додавайтеся в ком'юніті, там є в В нашому шапці профілю, да, тобто є CryptoSweet Hub Bot, ви собі сюди заходите і вибираєте, яким чином ви собі хочете підключитися до ком'юніті. Якщо хочете, там, наприклад, більше актуальної інформації отримати. <clears throat> Ось таким чином можна просто дійсно трішки слідкувати за тим, що відбувається, і хоч якось не зливати свої бюджети, свої депозити, тому що, в принципі, трейдинг – це про аналітику і про вміння розуміти, що все-таки відбувається у нас на ринку. Будуть питання, пишіть в коментарях. Ще раз всім солодкого дня!